Квіти штучні, вони забруднюють наше повітря, довкілля. Навіщо? Їх нікуди не перероблять. Закопувати теж ж не закопаєш усі.
Пані Ольга обирає саджанці квітів, аби висадити їх на могилах своїх рідних. Говорить, багаторічні рослини – це гарна альтернатива штучним квітам.
Я вчора була на кладовищі, то вам не передати, які гори сміття. Гори, гори. Так що я бажаю, що краще живі або принести.
Живі – це надовго, штучні, засмічують наше середовище. Я вважаю, що це недоречно зараз штучні.
Зінаїда Сокол каже про шкоду штучних квітів для довкілля чула, але віддає перевагу саме їм.
Бо ті на день і засохнуть зразу. А ми поїдемо раз у год і більше туди не попадемо. Хоч буде хоч що то красиве на кладбищі, а так взагалі, я розумію, що нехорошо це. І рекламують, що нехорошо. Ну, другого виходу в нас нема.
Продавчиня Іліна Іванова торгує живими квітами на базарі. Жінка каже, попит на них цього року зріс.
Віола, алісум, агератум, аргірантеум. Поки наразі тільки таке.
Штучних квітів цьогоріч у неї купують менше, говорить продавчиня Ольга Онищенко.
Прошлого року чуть-чуть було більше. З кожним роком менше. У два-три рази зменшився попит. Квіти їх дуже мало. Хто хоче, купить живі квіти, а хто не хоче, купить ритуальні такі, неживі.
Начальниця відділу екологічного нагляду Державної екологічної інспекції в Сумській області Ольга Семенова пояснює, штучні квіти становлять небезпеку як для довкілля, так і здоров'я людини.
Утилізація, якщо це йде спалювання, то це йде викиди в атмосферне повітря, забруднення навколишнього природного середовища, це саме викидами. Під час викидів здійснюється забруднення в радіусі 24 кілометри. Якщо це закопування, захоронення, то це забруднення безпосередньо земельної ділянки, забруднення надр, це питна вода, ми знаємо, це здоров'я людини.
За словами Ольги Семенової, нормативно-правових актів, які регулюють використання квітів на кладовищах, наразі немає. Але екологічна інспекція рекомендує саджати на цвинтарі живі квіти замість використання штучних. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини Суми.